22-річна Надія повернулася у рідні Шешори 3 роки тому. До того мешкала в трьох інтернатах. Закінчила Бурштинський торговельно-економічний коледж. Батьки дівчини ніколи не працювали, займалися жеребкуванням. Батьківських прав їх позбавили відразу після народження дівчинки. Після повернення додому усі втрьох жили в старенькій хаті. Наді довелося спати на купі смердючого мотлоху. Стара піч розвалювалася на очах. Готувати їжу було ніде.
Ну звідки вони можуть їсти варити, коли дров нема, посуди нема?
На плиці ми варили.
А посуда в мене є, як і в мене посуда.
Ну а де посуда?
Є.
Де?
Кулька.
Покажіть.
Там є у кульках.
Ну, в кульках. Якщо в кульках посуда, то де ви їсте?
Ой, тут теж є.
З чого ви варите?
Тож місцеві вирішили допомогти дівчині збудувати для неї житло. Гроші шукали спільно разом з соціальними службами та благодійниками.
Є вільна, як кажуть, кімната, розмір 8 на 5, це є 40 квадратних метрів, де тільки потрібно встановити віконний блок і зробити додаткові сходи, щоб можна туди попасти. Це буде зал для, ну, можливо, святкування, там, день народження, весілля.
За 2 роки на місці старої хати з'явилась нова двоповерхова. Дах з металочерепиці, металопластикові вікна, в хаті є все необхідне.
З меблями, з телевізором, кухонний набір, посуда, килими, килимки, які є в хаті і так далі. Загальна вартість 164 було виділено з районного і обласного і 94 з сільського. Тобто це є 260 тисяч.
Новим домом дівчина не натішиться, в таких умовах ніколи не жила.
Коло стола я спала. Там було твердо. Одна ковдра стояла, подушка якась така. Ну, смерди. Просмерджена. А я то не люблю, я люблю чисто ходити.
Однак Надія і досі тримається старої хатини, адже там живе її хвора мати.
Як вона на дівчину цю кричить, як репетує, як виганяла, якось то, і так вже дівчина забрала телевізор, ти пішла вже до своєї хати. А тепер вона кричить, що я сама. Є дві дівчині. Ти вона то так лишила, ти так то се лишило. Ти що, тата ті не приходить, ну а ця трохи сумління має. Хоч напроти того, як вона з нею все повела, то ця дівчина дуже добре до неї се ставить, до мами.
Постійної роботи зараз Надія не має. То посуд помиє комусь з односельців, то по господарству допоможе. Роботу у місцевих підприємців пообіцяв знайти сільський голова Шешор. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.